За інформацією джерел NBC News, Путін не погодиться на план через три пункти. Росія вимагає Донбас, обмеження чисельності ЗСУ, визнання окупованих територій США та Європою. Ну, зрозуміло, що ніхто не буде визнавати території. Максимум, що це може бути, це при замороженні конфлікту і гарантії безпеки для України визнання окупації цих територій Росією, але точно не визнання юридичного статусу. На це не підуть європейські держави і не піде США. Я пояснював, чому, навіть не в силу політичних причин, обставини волі, а в силу того, що це не передбачено американським правом та законодавством, а це має значення. Ну і тим часом президент України Володимир Зеленський сказав, що простих рішень закінчення війни не буде. Я спроможний їх приймати. Найчутливіші речі стосуються територій та заморожених активів.